Доброї пори доби всім слухачам. Мене звати Кондратенко Дмитро, і сьогодні я хочу презентувати відео на тему засоби розробки програмного забезпечення, інструмент розробки Web A P I Swagger. Почнемо сьогодні з плану наших дій. Отже, по плану сьогодні хочу спочатку розказати про те, що взагалі таке A P I, на що його документувати, далі порівняти Swagger з аналогами, потім поговорити трохи про історію створення Swagger. Власне, левову частку нашого відео сьогодні буде займати розповідь опису інструментів Swagger, Swagger, які дозволяють користуватись тими чи іншими функціями, які він надає. І зробимо в кінці певні висновки того, що було сказано впродовж цього відео. Отже, взагалі, що таке A P I? A P I – це з англійської Application Programming Interface, це набір процедур, протоколів, інструментів, які дозволяють різним програмним додаткам спілкуватись між собою. A P I надає можливість здійснювати взаємодію з різними сервісами і додатками, використовувати спеціальні запити і відповіді. Так, створення A P I і документування A P I є невід'ємною частиною повсякденної роботи продуктових I T-компаній. При значних обсягах і недостатньому рівні автоматизації ефективність такої роботи значно знижується, і тут на допомогу приходить інструмент Swagger. Він дозволяє реалізувати вказаний підхід з найменшими втратами якості розробки. Власне, Swagger, він уніфікує і е, автоматизує розробку і документування A P I. Е, тож давайте поговоримо далі про, власне, Swagger і приклади його застосування на практиці. Е, для початку порівняємо взагалі ринок таких інструментів. Е, отже, з серед основних таких аналогів можна виділити чотири. Перший – це Postman. Це інструмент, який тестує A P I. Він дозволяє створювати і надсилати H T T P-запити і перевіряти відповіді на них. Тобто, в плані порівняння зі Swagger, Swagger має більше функцій щодо тестування A P I і створення A P I, і документування A P I. Тобто Postman, він направлений на, на швидке тестування A P I, але Swagger в порівнянні з Postman має основну важливість і відмінність – це можливість ще документувати це A P I. Ем, є також один з головних інструментів – це SOAP U I, який дозволяє тестувати веб-сервіси, але він виконує тести і на основі SOAP протоколу. Тобто SOAP протокол, е, такий же протокол схожий використовується і в Swagger, але в Swagger OpenAPI протокол, його підтримує більше платформ і інструментів, відповідно, Swagger більш популярний, ніж SOAP U I. Але такий варіант також можливий. Також третім аналогом Swagger є Fiddler. Він аналізує і налагоджує H T T P трафік між веб-браузером і веб-сервером. Якщо говорити про тестування A P I, то він дозволяє перехоплювати, аналізувати і модифікувати H T T P запит і відповідь. Ем, і, відповідно, це дозволяє тестувальникам здійснювати валідацію запитів і відповідей, перевіряти правильність передачі параметрів, кукі і інших елементів, і локалізовувати і виявляти проблеми з A P I. І останнім аналогом, який би я хотів виділити, це JMeter. Це інструмент для тестування власної продуктивності і ефективності програмного забезпечення. Він може бути використаний з точки зору тестування саме таким чином, що він створює запит до A P I, аналізує відповідь і оцінює ем, навантаження, вимірює час відповіді та інші якісь метрики, необхідні для того, щоб виявляти помилки і покращувати продуктивність. Відповідно, в цілому можна сказати, що всі ці інструменти доволі якісно тестують A P I, але Swagger має одну неоспориму різницю і відмінність між ними – це він має можливість е, генерувати документацію до A P I, власно, тобто, щоб не власноруч ми робили це, а генерувати автоматично. Тому в плані автоматизації Swagger набагато якісніший в цьому плані. Переходимо далі, власне, до переваг і особливостей. Отже, з власного досвіду можна сказ-, можна сказати, що Swagger має простий легкий інтерфейс. Е, також не один я таку думку про Swagger формулював. Він дійсно доволі легкий у розумінні. Далі автоматична генерація документації, власне, про те, що я казав трошки раніше. Він дозволяє автоматично створювати документацію для A P I з використанням стандарту OpenAPI, тобто SOAP U I використовує стандарт SOAP U, SOAP A P I, а Swagger використовує стандарт OpenAPI. OpenAPI підтримується більшою кількістю платформ, тому, відповідно, це також є однією з основних переваг Swagger. Далі Swagger також підтримується різними популярними мовами програмування, підтримується різними відкритими стандартами. Власне, найголовніше це OpenAPI.
тому що через те, що майже всі платформи і інструменти підтримують OpenAPI, Swagger, який базується на OpenAPI стандарті, також підтримується багатьма платформами. І, власне, також Swagger надає функціонал по тестуванню і валідації A P I, як і попередні е, вище згадані програми. Е, але основною відмінністю також Swagger від інших аналогів є те, що Swagger має активну спільноту розробників і відкритий код, і це дозволяє розширювати і налаштовувати програму, власне, під потреби швидше, тому що код відкритий. Коротко про історію Swagger. Swagger розроблений компанією Reverb Technologies. Вона була заснована в дві тисячі десятому році в Міннеаполісі, США. Засновниками були Тоні Тамбуріно, Райан Дювел, Нік Селлер. А відповідно переломним моментом в історії став дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли Swagger був перенесений до спільноти, власне, OpenAPI Initiative, яка є частиною Linux Foundation. І зараз, на даний момент, розробка і підтримка продовжуються на сьогодні саме там. Отже, переходимо, власне, до стеку Swagger Tools. Тобто Swagger включає в себе кілька окремих інструментів для роботи з A P I і документацією. І основні з них це Swagger Core, Swagger CodeGen, Swagger U I і Swagger Editor. Надалі пропоную перейти, власне, до опису можливостей кожної з них. Отже, Swagger Core – це реалізація OpenAPI на мові Java. Для того, щоб користуватися цим, необхідно встановити компілятор Java. Swagger Core – це ядро системи, і він дозволяє отримати документацію на базі створеного коду. Так, наприклад, в результаті підключення ядра нам стане доступний набір анотацій, необхідних для опису коду проекту в самому коді. Відповідно, таких анотацій є безліч, доволі багато, ось основні з них на екрані. Вони дозволяють описувати код таким чином, щоб потім на основі цього зробити автоматичну документацію цього коду. Можемо бачити, що код стає більш структурованим за допомогою цих анотацій. Відповідно, логічно, тому що повинна бути якась структура, щоб програма автоматично згенерувала потім на основі цього коду документацію. Але з іншого боку, можна сказати, що такий ну, не зайвий, а просто додатковий шар структури, він робить код менш читабельним. Але е, тут е, вже треба балансувати між читабельністю коду і можливістю згенерувати документацію коду автоматично.
Ем, далі переходимо до Swagger CodeGen. Е, це генератор коду для реалізації типових рішень. Е, таких, наприклад, як е, заглушки серверів, Server Stubs, е, для зовнішніх клієнтів, що забезпечує обмін даними з сервером, A P I Clients, е, клієнтські бібліотеки A P I, що дозволяють м, е, інтерфейсу на стороні клієнта працювати з інтерфейсом на стороні клієнта. Е, І <clears throat> також інструмент дозволяє ем, готову, отримати готову документацію на основі коду проекту, ті ж самі функції, що і Swagger Core. Ем, Так, наприклад, м, с- цей пере- основна перевага Swagger CodeGen над Swagger Core в тому, що Swagger CodeGen працює на більших мовах, про- ну, на, на більшому списку мов програмування. Тобто, так, е, наприклад, заглушки сервера можна е, написати на більш ніж десяти, десяти мовах сучасних і популярних програмування. Е, Також не відстають від е, заглушок серверу і клієнтські A P I. І, відповідно, документація в форматі H T M L, Confluence Wiki також можна е, її на- зробити. Так, вона буде не сильно читабельною, але м, все одно така можливість присутня. Переходимо далі. І далі, мабуть, одна з <clears throat> головних, основних, найбільш відомих е, технологій Swagger, Swagger U I, інструмент, який генерує інтерактивну документацію по попередньо створеній мовонезалежній специфікації OpenAPI проекту. <clears throat> Е, Користувацький інтерфейс програми можна з- е, налаштувати з допомогою власного файлу специфікації і потім опублікувати на сторінці в браузері. Бачимо на прикладі на малюнку. Одна з таких сторінок — це Pet Store, проект, pet-проект, такий, який в відкритому доступі лежить. Можу надати е, посилання на джерело внизу відео. І, відповідно, так, основною перевагою Swagger U I є те, що всі ендпоінти е, програми, всі елементи A P I програми ми бачимо на одній сторінці. Відповідно, можна одразу оцінити складність е, A P I і окремо прочитати певні деталі про до того, як ним користуватись. Ем, Це дозволяє користувачам одразу сприйняти інформацію щодо того і ефективно працювати з даним A P I. Так, м, навіть е, з власного досвіду можу сказати, що на другому курсі е, в команді за допомогою Swagger U I зробили документацію, опублікували документацію на сторінці в браузері нашого проєкту, pet-проєкту також. Відповідно, доволі, доволі швидко, без зайвих е, загонів можна спокійно описати і надати у відкритий доступ е, цю документацію, щоб на, на загал, так, так скажімо, щоб кожен, хто захотів, міг подивитись і використовувати функції нашого A P I. І так, наприклад, також Swagger U I дозволяє редагувати і, ну, і редагувати, і описувати е, певні параметри запитів. Так, наприклад, для методу get можна описати параметри query string, header, е, path parameters, формат відповіді, JSON або X M L. В малюнку бачимо, що даний метод е, по формату повинен отримувати response у вигляді JSON, віддавати response у вигляді JSON. Також він, Swagger, дозволяє описувати е, параметри і формат відповіді для всіх методів put, post і delete. Е, це забезпечує зрозумілість опису A P I і дозволяє розробникам ефективно використовувати A P I в своїх додатках, щоб кожен, хто захотів, зміг в Swagger, Swagger U I подивитись документацію A P I. Останній, <clears throat> останній інструмент — це Swagger Editor. Його основна особливість в тому, що цей інструмент переглядає, створює і редагує OpenAPI специфікації в режимі реального часу. Тобто, якщо ми одразу побачили, що якось змінилася або логіка програми, або якась була допущена помилка, Swagger Editor дозволяє в режимі реального часу або на локальній машині змінювати цю, цю специфікацію програми, специфікацію нашого A P I. Відповідно, з лівого боку можна бачити, бачити, що є вікно, яка, яке слугує для створення і редагування специфікації A P I, а справа містить засоби керування вбудованим інструментом візуалізації коду Swagger U I, тобто одночасно можна і, віз-, і змінювати візуалізацію, і змінювати, власне, це начиння. А також, окрім того, можна виділити те, що в редакторі влаштована система перевірки коду на відповідність вимогам, і в випадку виявлення невідповідності фрагмент коду виділиться кольором, і це також дасть змогу швидко усунути дану помилку. Отже, завершуючи висновками, з власного досвіду, з досвіду колег, можна виділити два підходи до написання документації A P I. Перший – це Спочатку код, потім документування. Так, наприклад, Swagger той же, да, надає можливість написати код з певною структурою, і Swagger сам згенерує документацію до цього коду. Цей метод, підход, він менш затратний, але і не, не надає повного, повного, якби, повної свободи у написанні документації, немає е, кастомізації. Тобто все одно якісь обмеження треба враховувати при цьому підході. Другий підхід – це спочатку документація, потім код. Відповідно, цей підхід заключається в тому, що спочатку ми описуємо, як повинна працювати програма, а потім, власне, на практиці реалізовуємо е, її ендпоінти, її методи і так далі. Звісно, фахівці виділяють другий підхід як більш професійний, але з, в той же час він і більш затратний. Відповідно до того, Swagger надає можливості для використання реалізації як першого, так і другого підходу, але у Swagger є також свої недоліки. Відповідно, він не гнучкий і орієнтований на типові схеми. Так, коли ми хочемо згенерувати код на основі, згенерувати документацію на основі коду, ми хочемо е, структурувати цей код відповідними анотаціями, щоб Swagger автоматично згенерував документацію. Але в той же час це може бути перевагою, тому що якщо ми займаємось розробкою проєктів з великою кількістю типових схем, то в такому разі виграш у ефективності розробки може перевершити наявні недоліки програми. Відповідно, зі свого боку хочу сказати, що мені здається, що Swagger має майбутнє. Swagger – це один з передових інструментів для написання документації A P I додатків, тому що у нього є всі для цього передумови. У нього є відкритий код, він навіть безкоштовний зараз, і він для загальної, загальної аудиторії сприйнятніший за конкурентів. Тому, відповідно, Swagger, я вважаю, є майбутнім в сфері документування і тестування A P I. На цьому все. Дякую за увагу.